Коли всі в дитинстві мріяли стати космонавтами та лікарями, я мріяла стати шкільним бібліотекарем. Бібліотека – це насамперед свобода, свобода читати та спілкуватися. А ще це скарбниця інформації, яка дає кожній людині рівний доступ до неї. Це місце для спілкування та розвитку. Бібліотека – це багато книг, чудова енергетика і простір. Щоб кожен з вас у житті чогось достиг, в бібліотеку завітайте в гості. Пізнайте світ, тут схрони таємниць, в поезію ведуть сріблясті ниті, знань джерело, історія. Спинись, тут казка, що вночі тобі насниться. Герої у романах і віршах, бібліотечна тиша незабутня. Добром і щирістю наповниться душа, яскравими для тебе стануть будні. Бібліотека – це сучасний центр живого спілкування і культури. Безплатно книги, а не під процент, довідники, томи літератури. До знань прямуйте у свій вільний час, в книжках сховалось мудрості озерце. Майбутнє принесе сюрприз для нас. Бібліотека – то є школи серце. Діти, не сидіть в телефонах. Я знаю, що в бібліотеку зайти важче, як в інтернет.
За чим волієте пити каву? Цукор, молоко, кориця?
З книгою.
У чому фішка книжок?
Вони дозволяють мандрувати, не пересуваючи ніг. Єдине, що є погане в книгах – кінець.
А от у мене яскрава уява. Тому, коли я зустрічаю в інтернеті запитання, яку б ти книгу взяв з собою на безлюдний острів, я уявляю, потопаючи океанічний лайнер, паніку, всі біжать до рятувальних шлюпок, а я біжу назустріч людському потоку, хапаю когось за рукав і кричу у вухо: «Підкажіть, будь ласка, на якій палубі знаходиться бібліотека?»
Ти мене любиш? Так. Більше ніж книгу. Ну слухай, у всьому є межа.
Віктор, просто відкрий книгу і читай. Тут не потрібно вводити пароль.
Якщо я хочу їсти, я йду читати. За рік я скинула 8 кілограм і прочитала 30 книг і отримала чудову фігуру. Отож, читайте книжки, дівчата.
Книжки я люблю читати, добре знаю, де їх взяти. В нашій школі недалеко, гарна є бібліотека, кожен день туди ходжу, і довго й довго там сиджу, сторінки перегортаю і з захопленням читаю. Ти читай, не вагайся, разом з нами розвивайся. Всі йдуть на дискотеку, а я йду в бібліотеку, адже щоб розумним стати, треба більше нам читати. Ти читай, не вагайся, разом з нами розвивайся.